Як ти співаєш, півне веселонько? А ти, зозуленько, ти зіронька моя, виводиш гарно, так і жалобненько, що іноді аж плачу я. Тільки що почнеш співати, не хочеться й пшениченьки клювати. Біжиш в садок мерщій. Тебе б я слухала вдовіку, куме мій, аби б хотів співати. А ти, голубонько, ти кралечко моя, поки співаєш на калині, то весело мені, і забуваю свою недоленьку, життя своє погане й безталанне. А тільки замовчиш або куди летиш, заниє серденько, неначе на чужині. І їстоньки не їм, і питоньки не п'ю, все виглядаю зозуленьку мою. Як гляну на тебе, така ти невеличка, моя перепеличко, а голосок то який, тонесенький, малесенький такий, куди той соловей годиться. Спасибі тобі, братику, за добре слівце, як не кохать тебе за це. І ти виспівуєш, неначе та жар-птиця. І далебі, що так пошлюся я на всіх. Де взявся горобець, послухав трохи та й каже: Годі вам брехати, та одне одного з нічев'я вихваляти. Пурхнув та й був такий. За що ж хто-небудь попитає, зозуля півня вихваляє? За те, що півень годить їй, та потякати добре вміє. Рука, як кажуть, руку миє.